Чи ви очікували на те, що буде ось зміщення, не те, що навіть зміщення, а концентрація така сил ворога на Харківщині? І яка програма максимум? Що вони взагалі хочуть на Харківщині? От як ви бачите?
Для мене особисто жодних сюрпризів не було, жодних, з точністю до навпаки. Я дуже приємно, ну не вражений, мені вкрай приємно, що наші сили оборони зуміли дуже швидко, направду швидко, закоркувати цей плацдарм. Тут дуже багато маніпуляцій, тут дуже багато вкидів і, на превеличезний жаль, дуже багато неправильної поведінки, буду чесний і відвертий, від нашої медійної спільноти, особливо у перший день цієї операції, коли рівень страху підняли на таку високу планку, що мало не апокаліпсис, і все, кінець, ми програли цю війну. І, до речі, ми зробили це самі. І оце приклад. Отут маю прикрість. А тепер з'ясовуємо, що відбулося і чому. Момент перший, суто пропагандистський. Пам'ятаємо, що тиранія мусить жити на пропаганді, і причому на позитивній пропаганді, не інакше, по-іншому не працює. Путін не реалізував стратегічний план вийти до Дня Побєдобєсія чи до інавгурації на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Навіть для їхньої суперпропаганди це серйозна поразка. Треба було зміщувати акценти, змістили. Успішно змістили, треба це визнавати. Тому що навіть одна трикольорова шмата, котра була вивішена над нашим окупованим селом на Харківщині, була подана так, що це неймовірно, який успіх мала не берлінська операція. І дійсно їхня бидломаса так зміцніла у своїй вірі, що потім може цю війну виграти. Момент другий. Сам Харків. Харків і досі залишається велетенським воєнно-промисловим комплексом для нас. Там кується величезна кількість зброї від ракет до бронетехніки. Влаштувати чергову кризу, щоб умовно з'явилося тисяч 100, 200, 30, я прошу вибачення. <coughs> Даруйте. Біженців і таким чином позбавити наш воєнно-промисловий комплекс робочих рук, ну це направді дуже серйозна мета. Дуже. Наступний момент, на мій погляд, найголовніший. У червні починається саміт у Швейцарії. Це дуже серйозний дипломатичний процес, це пошук формули миру на нашій позиції. Там буде дуже багато представників країн із так званого глобального півдня, які матимуть голос. І вони зайняли нейтральну позицію. Вони спостерігають, думають, на чий бік ставати. На бік Росії, бо Росія має симпатиків, і це не таємниця. Чи все ж таки на бік України, а залежати це все буде від результатів бойовища. І Путін хоче показати, що він щось може, що він може згенерувати якийсь позитивний результат. Ну і, звичайно, розосереджувати наші сили і засоби, щоб знову попробувати себе на східному плацдармі, Бо в їхньому розумінні, щоб захищати Харківський плацдарм, ми будемо знімати сили звідти. От під цими чотирма зрізами і дивимося на цю проблему. На цю хвилину план зірваний повністю. Так, є невеличкий плацдарм, він невеликий, це на глибину оперативну смуги мінування. І тут також мушу про це сказати, що не можна вкидати інформацію такого типу, що, мовляв, фортифікації мають бути мало не по лінії демаркації. Так не буває, це неможливо. І взагалі нам всім українцям треба дуже серйозно зважувати свої емоції і тримати золоту середину. Не навчимося цього робити, ворог рано чи пізно знайде точку перегинання нашого страху на такому рівні, що це може бути для нас фатально.
Цікаву насправді версію от вас і тезу почули щодо формули миру і форсування подій. Не чув до вашого меседжу, до вашої розмови, нашого спілкування саме такої думки. В нас залишається не так багато часу, пане Петре, але я от ще одну тезу вашу дуже запам'ятав щодо певного медійного такого програшу і медійної помилки. От у нас також Сумщина і багато там зараз сконцентровано також уваги до цього напрямку. От які від вас є поради, насамперед медійні, навіть для журналістів, щоб ми вже не повторили саме таку помилку, як це зробили десь тиждень і трошки більше тому?
Перше, зберігати спокій і пам'ятати, що баланс найвище з мистецтва. Розуміти, що противник хоче, обчисляти суто математично, які в нього сили і засоби, і усвідомлювати, що проривна операція до Сумщини – це треба 100 тисяч військ. Підкреслюю, 100 тисяч. Все угруповання північ, це навпроти трьох областей, Чернігівська, Сумщина і Харківська, це 53 тисячі. І от тримати розум холодним. А тепер дуже важливий, хочу дати посил усій медійній команді, бо тут теж дуже багато специфікацій, що, от, мовляв, має існувати якийсь невідомо державний орган, який це все має модерувати, контролювати. І то та немає цього всього бути. Ні, немає. Та ми ж розумні люди, ми ж не московити схиблені на пропаганді. Та може не треба хайпувати. Дуже не люблю це слово. Приведу свій власний приклад, буквально секунду, бо він дуже важливий.
Так.
В одному з поважних майданчиків кажу, ми на вершині номенклатури зброї. Номенклатури, тобто нічого нового не дадуть в номенклатурі. Сподіваюся, глядач розуміє. Заголовок на весь екран. Черник сказав, що зброї не буде. Ну як так можна робити? Ну як отакі речі можна робити? І ми ж направду цим пхаємо гонитвою за рейтингами, шкодимо самі собі і шкодимо дуже серйозно, і противник добивається своїх результатів. Баланс найвище з мистецтва. Вчимося його тримати.